Ганна Островська, стилістка одягу, психологиня, організаторка подій, адміністраторка освітньо-культурного простору, волонтерка Вінницької міської організації Товариство Червоного Хреста України у напрямку психосоціальної підтримки. Захоплюється філософією, психологією, астрологією, графоманією, музикою. Любить грати в настільні ігри, займатися спортом. Життєве кредо – стріла, що летить в ціль, не відволікається на пейзаж.
Скажімо так, капелюх, як і будь-який головний убір, знаходиться в портретній зоні біля обличчя. І нам важливо підкреслювати те, щоб обличчя в нас було правильне, симетричне, наскільки це можливо. Загалом всі риси обличчя, в нас взагалі тіло людське, воно асиметричне. І нам потрібно якраз за допомогою одягу, ну, як потрібно, бажано, якраз доходити до цього ідеалу. Наприклад, в нас форма обличчя ідеальна – це овал. І за допомогою головного убору ми таким чином його наближаємо до овалу. В залежності від того, яка ваша природня форма обличчя, ми вже підбираємо головний убір. Далі це колір. Колір також, ну, може, ви знаєте, є теорія кольоротипів. Ну, в принципі, вона десь працює, десь не працює, але загалом тут схема одна. Є кольори, які личать нашому обличчю, є кольори, які обличчю не личать, і вони можуть надавати трошечки сірості, якоїсь, не знаю, скажімо так, зістарювати трошечки обличчя, а можуть кольори деякі освіжати і там запалювати, наприклад, погляд. І от за допомогою кольору також головного убору ми теж коригуємо цю ситуацію. Плюс багато залежить від зачіски. Тому що там, наприклад, волосся може бути на обличчі, волосся може бути прибране з обличчя і так далі. Воно теж може впливати на те, як виглядає наша форма обличчя. Тобто дуже-дуже багато нюансів, і в залежності від цього ми обираємо головний убір.
Ганно, а чи могли б ви так подивитися на обличчя і сказати, який головний убір підійшов би найкраще? Наприклад, там широкополий капелюх, циліндр, <laughs> казанок чи зварювальна маска,
Угу.
Капелюх кухара.
ковпак.
Або просто корона.
А я думаю, що тут важливо ще й розпустити волосся, тому що, ну, я зі зібраним дуже рідко ходжу.
Аліно, куди друга корона сюди поміститься?
Цілком.
Ну, по-перше, головний убір, шапка, наприклад, та ж сама капелюх і так далі, берет. Його краще носити, щоб хоча б декілька пасом було на обличчі.
Тому що, розумієте, коли зібране волосся загалом чи коротка стрижка, ну, це виглядає трошечки не дуже, воно якби робить нашу голову трошки яйцеподібною.
Як гриб.
Ну так. І якщо ми беремо капелюх, то це однозначно гриб. Ось тому треба трошечки розпустити волосся. Ну, я бачу, що у вас обличчя таке, скажімо так, щось середнє між кругом і овалом. Тому краще...
Трикутник.
Я не знаю, пане Олександре, як у вас з математикою, з геометрією.
З геометрії.
<laughs> Чи все добре? Повіримо на слово.
Я просто в профіль оцінюю, розумієте?
Угу.
Ви ж дивитесь в анфас, а я звідси.
Угу. Ну, ви можете так от теж сісти з мого боку, подивитись.
Добре, давайте пройдемося по основних видах.
Угу.
І які найпопулярніші зараз капелюхи, наприклад.
Угу. Найпопулярніші зараз. Загалом, я просто розповім пару слів про тенденції. Зараз, в принципі, мода, вона йде до того, щоб модно було все. У нас спочатку були там, мода була певних десятиріч, там тренди і так далі. Вони в нас перепліталися. Зараз у нас дуже великий вибір трендів. От зараз йдуть так фотографії того, що приблизно модне зараз.
Це в мене так торшер виглядає десь приблизно. <laughs> Вдома.
Модний в тебе торшер.
Тато.
Наприклад, панами. Панами, але
Оце я зараз на панаму задивляюсь, до речі.
В кольорі бургунді. Можна повипендрюватись?
так, можна, але потрібно зрозуміти, чи личитиме цей колір до обличчя.
А, до речі, важливіше під колір обличчя обирати чи під колір одягу?
Ну, бажано це поєднувати, але дивіться, справа в тому, що колір одягу може бути плюс-мінус, наша ж база плюс-мінус одна по кольору, так? Це основне правило, що 60% орієнтовно має бути в одній гамі, і далі вже аксесуари. Ні, звичайно, є люди, які експериментують, роблять там 30-30 на 40 і так далі. Ну, це потрібно вміти. Краще взяти якусь базу, якусь основу і вже під неї підлаштовувати. Наприклад, краще не обирати там сумочку і взуття, наприклад, одного кольору. Краще, наприклад, там взяти взуття і там, не знаю, головний убір одного кольору. Це вже полегшує нам роботу, не обов'язково брати, там, щоб це підходило під колір пальто. Тобто тут потрібно дивитися, зрозуміти, які кольори личать вашому обличчю, і тут вже дивитися, що у вас є загалом. Тому що ми ж все одно засновуємось на нашому гардеробі, який в нас є. Я проти того, щоб викидати абсолютно всі речі там, і сказати, так, все це мені не підходить. Стиліст сказав викинути гардероб, витратити купу грошей, щоб його купити, а потім, ну, оця вимога до цього гардеробу, вона вже стає набагато більшою, тому що ти дуже багато вклав в це. Я все ж таки більше за те, щоб лишити якусь основу і вже докупляти по мірі можливості якісь додаткові аксесуари.
Ганно, на завершення коротко хотів би запитати, ми говоримо зараз загалом за весь образ, а от ви казали, що там, до прикладу, мають пасма волосся, хоч трішечки виглядати.
Угу. Угу.
А взагалі від зачіски залежить, як сидітиме капелюх? Тому що я, до прикладу, колись на літній відпочинок брав капелюх, а в мене тоді було таке довге волосся, одягав, дивився, ну, Ален Делон місцевого розливу.
Угу.
А потім постригся коротко, взяв той капелюх, приміряв на себе і такий, о, ні-ні, <laughs> краще в сторону.
Ну, чоловіки трошечки інша історія. Тут більше все ж таки от про жінок, тому що ну, не у всіх чоловіків довге волосся, явно там є ці пасма і так далі випустити. Ну, не завжди так буває, але дивіться, от, наприклад, у вас борода, у вас вуса. В принципі, у вас вже є така
Нащо вам той капелюх, да? <laughs> Нащо вам?
акантовка у вас вже є. І тобто, ну, капелюх виглядатиме більш органічно, як на мене.
Ну, я точно знаю.
Ну, і ще залежить від вашого образу. Тобто тут мені все подобається, тут можна так з капелюхом експериментувати.
От бачиш, от у нас сьогодні безкоштовний стиліст у студії додатково був,
<laughs>
Так, користуємось.
вже розповіла, як можна одягнутися, зібрати образ, принаймні на наступний ефір.